Всім привіт! З вами Артем Підгорний. На моєму каналі ми розглядаємо питання, які є актуальними для нинішнього бізнесу в Україні та для українців, які знаходяться за її межами і які хочуть розвивати свій бізнес. Питання, яке ми зараз розглянемо, це питання звучить наступним чином. Які критерії до підбору команди? Схоже питання мені вже задавали, мабуть, два роки тому, і я на нього відповідав, але я розумію, що зараз я відповім зовсім не так, як відповідав цього, оскільки мої погляди також змінились. Я вважаю, що найголовнішим критерієм для підбору команди є люди, які розділяють ваші погляди в життя. Якщо ви себе оточуєте людьми, які мають іншу позицію щодо свого образу життя, щодо свого майбутнього, щодо своїх принципів стосовно бізнес-інтересів і так далі, то це не призведе до жодних корисних результатів. Це показало, на жаль, ті військові дії, які почали відбуватися в нашій державі. Всі ті, хто підбирав команду по професійних якостях, підбирав команду по ділових якостях, підбирав команду по своїх потребах, на жаль, столкнулися з тими, з тим, що потреби почали змінюватись, а спеціалісти потрібні були у іншій сфері, а люди, які не поділяли їх погляди, їх зрадили та почали займатися або непорядною діяльністю, або почали займатися чимось іншим, не пов'язаним з бізнесом, у який вони прийшли. І тому один із найважливіших критеріїв, який я рекомендував би застосовувати, це людина зі схожими поглядами на життя. Другий критерій, він дуже важливий, це людина, яка може швидко змінювати свої професійні здібності, яка легко навчається, яка легко адаптується, яка є стресостійкою і яка є достатньо принциповою у тих позиціях, які вона займає по життю. Це також дуже важливо. А ось далі вже треба звертати увагу на те, які завдання потрібно вирішувати вашому бізнесу. І виходячи з цього, не набирати команду, а оточувати себе людьми, які наразі готові задовільняти ваші потреби. Ваша команда повинна налічувати не більше п'яти осіб. Все інше – це Треба, щоб було у вашому розумі розуміння того, що це тимчасові люди, це люди, які прийшли для того, щоб вирішити конкретні завдання. І відносити до цих людей там з ревнощами потім, або з якимись претензіями, або ще з чим не потрібно. Ви потрібно чітко розуміти, що а, ці люди прийшли для того, щоб вирішити конкретне завдання. Вони його вирішать і вони підуть. А, і на їх місце прийдуть інші, які повинні вирішувати інші завдання. Бізнес – це процес достатньо динамічний, це процес, е, знаєте, закінчились вже ті часи, коли людина працювала у якоїсь компанії десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок років. Або мій, мій е, дідусь працював у, на заводі п'ятдесят років. п'ятдесят років працював зварювальником. А ці часи закінчились. Е, нам потрібно достатньо динамічно, достатньо е, гнучко відноситись до того процесу, яким ми займаємось. І взагалі навіть великі бізнеси, вони формуються командою не більше, ніж з п'яти осіб. Всі інші – це люди, які приходять, попрацювали і уходять. Це, ну, не аутсорсери, оскільки ми їх, мабуть, приймаємо у штат і так далі, але це, ну, це тимчасові люди, це тимчасові події у житті нашого бізнесу. На це треба обов'язково звертати увагу. І тому далі потрібно набирати людей вже у зв'язку з тим, яку потребу потрібно задовольнити. Взяли, вирішили, пішли далі. Взяли, вирішили, піти, пішли далі. Але дуже важливим критерієм у цьому питанні є чітке розуміння того, що ви хочете вирішити. Тобто не, не посада наразі важна в бізнесі, а, а важливе те, яке питання потрібно вирішити і який результат ви очікуєте. Взяли і за який період часу. Взяли, вирішили, пішли далі. Це мій погляд на це питання. Є питання, пишіть, з, залюбки буду відповідати. З вами був Артем Підгорний. Всім гарного дня, всім гарного настрою. Підписуйтесь, ставте вподобайки, ставте колокольчики. І я буду відповідати на всі ваші питання. Всім гарного дня, пока-пока.